Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка U A. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Philips, серія Ultinon Pro дев'ять тисяч двісті на цоколь H B три H B чотири. Постачається в фірмовій упаковці, артикул даного комплекту сто десять нуль п'ять U дев'яносто два X два. Всередині у нас запаковані ось так дві лампи. Також в комплекті інструкція є. І дві лампи. Також в комплекті є два додаткових перехідника. Лампи, як заявляє виробник, потужністю двадцять один ват. На кожній лампі використовується по шість потужних світлодіодів. Лампи практично повністю металеві, крім е, цоколю, він з пластику. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді компактного кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується як дванадцять, так і двадцять чотири вольти з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення, як ми бачимо, додаткових драйверів немає, що значно спрощує встановлення даних ламп в будь-який автомобіль. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення. Одразу чутно, як спрацьовує кулер для охолодження. Кольорна температура в даних лампах п'ять тисяч вісімсот кельвін, бачимо білий колір світла. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, тисяча вісімсот люмен. Після встановлення даних ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект даних ламп також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.